Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Жили собі дід та баба. От раз у неділю баба напекла пиріжків із маком, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб охололи. А лисичка бігла повз хату, повела носом, чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й втекла швиденько. Вибігла в поле, сіла на солому, виїла із пиріжка мак, а замість нього сміттячка напхала, стулила пиріжок, як був, та й побігла. От біжить, аж бачить, хлопці худобу женуть до води. «Здоровенькі були, хлопці, – говорить їм лисичка. – Поміняйте мені свого бичка-третячка на маковий пиріжок». «Добре, – кажуть, – міняймося. Тільки не одразу їжте, – каже лисичка, – а тільки коли я з села вибіжу. Помінялися. Лисичка до лісу побігла і бичка гоном погнала. Хлопці вкусили пиріжок, а там повно сміття. Прибігла лисичка до своєї хатинки, зрубила дерево, змайструвала санчата, запрягла бичка і їде. А тут вовк біжить. «Доброго дня, лисичко, сестричко, – каже вовк. «Здоров був, – відповідає руда. – Підвези мене, сусідонько. Та як же я тебе візьму? Ти мені санчата поламаєш. Ні, я тільки одну ніжку поставлю. Ну, став. Від'їхали трохи, а вовк і каже: «Поставлю я, лисичко, і другу ніжку». Ет, вовчику, братику, ти ж мені санчата поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, став. Вовк і поставив. Їхали, їхали, раптом трісь. «Йой, вовчику, братику, санчата мої тріщать», – кричить лисиця. «Ні, лисичко, сестричко, це я горішок розкусив». Ну, дивись. Їдуть далі. «Поставлю я, лисичко, сестричко, і третю ніжку», – говорить вовк. «Та куди ж ти її поставиш? Ти мені санчата геть зіпсуєш. На чому ж я дрова повезу?» «Ні, – каже, – лишаться цілими твої санчата». Ну, став. Вовк поставив і третю ногу. Раптом щось знову. Трісь. «Ох, біда, – голосить лисичка. – Іди геть, вовчику, ти таки зламав мої санчата. Ні, це я знову горішок розкусив. Так і мені дай. Немає в мене більше, останній був.
Їдуть собі, їдуть, тут вовк і каже: "Сяду я зовсім, лисичко". Та куди ж ти сядеш, вовчику, братику? Усі санчата поламані. Я легесенько. Ну, дивись. Тільки но вовк сів, санки й розвалилися. Почала лисичка вовка лаяти. Сварила, сварила, втомилася та й каже: "Іди, такий сякий, в ліс, дров там нарубай, на санчата дерево придивись і сюди притягни". Як же я його зрубаю, коли не знаю, яке воно? Як санчата ламати знав, а як дрова рубати не знаєш, лається лисичка. Як увійдеш у ліс, скажи: "Рубайся, дерево, не криве, а рівне". Прийшов вовк у ліс та й каже: "Рубайся, дерево, криве та нерівне. Рубайся, дерево, криве та нерівне". Нарубав вовк чимало дерев, кривих та суковатих. І на палицю й не вибереш. Де там на полози? Приніс він нарубане лисичці. Вона глянула і знову лається. Ти такий сякий, видно, не так промовляв, як я тобі сказала. Ні, лисичко, сестричко, я говорив, як ти веліла. Рубайся, дерево, криве та нерівне. От недолуга, сама піду нарубаю. І пішла в гущавину. А вовк сидить сам один, і їсти йому дуже хочеться. Обшукав він лисичині санчата, нічого немає. Думав, думав і надумав. З'їм-но я бичка, а сам утечу. Проїв вовк у бичка дірку в боці, напустив туди горобців, а дірку соломою заткнув. Прийшла лисичка, змайструвала санчата, відпочила і стала бичка поганяти. Гей, бичку, третячку, каже, а бичок не везе, та й годі. Вдарила його лисиця палицею, аж дивиться, жужмо соломи випало, а звідти горобці фрррр полетіли. Ет, такий сякий вовче, лається лисиця, стривай же, пам'ятатимеш мене. І побігла. Лягла лисиця посеред дороги і лежить, наче мертва. Чує, іде обоз чумаків, рибу везуть. Дивляться чумаки, лисиця лежить. Візьмемо її, братчики, та продамо. Буде нам на щось хоч погрітися.
Кинули вони лисицю на останній віз і поїхали. Їдуть, їдуть, а лисичка-сестричка бачить, що чумаки на неї не озираються, та все викидає на дорогу рибу. Накидала досхочу і сама тихцем зістрибнула. Чумаки їдуть собі далі, а руда зібрала рибу, сіла і їсть. Аж тут вовк біжить і знову до лисиці. Здоров була, лисичко, сестричко. І тобі того ж, вовчику, братику. Що робиш? Рибкою смакую. І мені дай. То ходи й злови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Ну, як знаєш, а я не дам ані кісточки. Та хоч навчи мене, як наловити. А так, іди до ополонки, опусти у воду хвіст, потихеньку води ним і примовляй. Ловися, рибко, велика й мала, ловися, рибко, велика й мала. От вона й наловилася. Спасибі за науку, сказав вовк і побіг. Прибіг до ополонки, опустив хвіст у воду і примовляє. Ловися, рибко, велика й мала, ловися, рибко, велика й мала. А лисичка з берега: мерзне, мерзне вовчий хвіст. Мороз на дворі тріщить, а вовк усе хвостом водить. Ловися, рибко, велика й мала. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, шепоче лисиця. Доти ловив вовк рибу, поки хвіст у нього в ополонці не замерз. Тоді лисичка як крикне щосили: Гей, люди, ідіть вовка бити! Вовк почув, сіпнувся і залишив у кризі половину хвоста. Як повискакували всі з рогачами, з кочергами, з сокирами, та й побили бідолаху. Лисичка тим часом ускочила до крайньої хати, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити, а діжку з тістом намішану покинула. Намазала лисиця голову тістом та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре йому сердешному пику натовкли. Тут вона почала удавати із себе хвору, тільки стогне. А вовк побачив її та й каже: А така ти, наробила мені добра, ще й хвоста тепер не маю. А лисичка у відповідь: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Чи ж ти не бачиш, яка я хвора? Так мене побили, що й голову провалили. Вовчику, братику, підвези мене.
Та й сам не здужаю. У тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нічого не вдієш. Видерлася лисичка йому на спину, вмостилася та стогне. Повіз її вовк, а руда їде та все примовляє. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе, а сама знову тихесенько, битий не биту везе. От довіз він її до хатинки та й каже: Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та як закричить: Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк хотів лисичку зубами вхопити, а вона в хатці зачинилася. Не влізе вовк. А лисичка визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичиної хатки, ніяк не потрапить всередину. Ну й клята лисичка, ото піддурила, і посунув додому. А лисичка живе та курей ловить.